Це жезли ритуальні, золото, серебро, в які мають на цих сатанинських зборищах вставляти свої пергаменти і здійснювати якісь, якісь нелюдські ритуали. Три роки тому ми зупинили канал поставки живих пташок до Арабських Еміратів. Їх присипляють наркотиками, зматують, і в чемодані людина везе через аеропорт, ну, на той час працюючий. І арабські шейхи їх скуповують. Це трипільська ваза, якій сім з половиною тисяч років. Добрий день. Вас вітає Київська митниця, найбільша митниця в системі митних органів в Україні. Дякую, що завітали до нас. Приємно. Моє ім'я Олексій Дірочка. Я очолюю напрямок боротьби з контрабандою і в тому числі культурних цінностей, оскільки канал наш великий друг, ми відкриваємо святою святих митниці, митний склад, на якому зберігаються артефакти цінні, тимчасово вилучені із цивільного обігу, а також такі, по яким прийнято рішення про конфіскацію дохід держави. Зразу наших глядачів я хотів би застерегти, коли ви бачите надписи «конфіскат» на магазинах, нічого спільного з реальним конфіскатом це немає. Весь конфіскат зберігається на митниці, і після це я про товари широкого вжитку, і після того, як виконавча служба проведе реалізацію на площадках на ситам, він потрапляє на прилавки. Тобто все потрібно ділити на два, на три. Правди ніде немає. Заходимо на наш склад. Всі дні, ну і вже на протязі як мінімум тридцяти років, українська держава потерпає від крадіжок культурних цінностей. Можна про цю тему розмовляти довго, залучати спеціалістів, але на практиці все те, що, а це, повірте мені, незначна частина тих культурних цінностей, які знаходяться в землі, в багатій українській землі і на чердаках колекціонерів. І вже тридцять років, ну і, як відомо, в радянські часи вони робили це офіційно, росіяни вивозять з України культурні цінності. Ми маємо справу з елементами гібридної війни, що відбувається. До початку повномасштабного вторгнення всі культурні цінності тихенько переміщувалися по зеленці. Тобто це так називаємо територія поля, ліса, річки, там, де не здійснюється ні митний, ні прикордонний контроль. Воно все загружалося контрабандистами, вивозилось. Далі що відбувалося? Російські історики це прикопували в землю і е, робили сенсацію. На нашій території знайдено те-те, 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 те, що доводить їм право володіти Європою. Далі захищалась дисертація, і ця колекція під флагами не українськими, а суто російськими починає мандрувати всім світом, збираючи політичні і культурні дивіденди. От, наприклад, скіфське золото, до повернення в Україну, якого київська митниця теж залучена. А з початком повномасштабного вторгнення ми, наше керівництво центрального апарату, побачили, що величезна кількість затримань, переміщень незаконних культурних цінностей відбувається в посилках в українській Укрпошті. А вся Укрпошта от, тимчасово обробляється силами співробітників Київської митниці. Я багатьох здивую те, що за місяць на Укрпошті обробляється три мільйони посилок. В день сто п'ятдесят тисяч посилок, просто уявіть, як це складно. Але ми це подолаємо, я вам обіцяю. І от зараз, що я вам хочу показати, це ті культурні цінності, які врятувала Київська митниця. Ми зупинили їх вивезення, в основному це вивезення. Ми разом з колегами Служби безпеки України зловмисників притягуємо до кримінальної відповідальності. Така невеличка нотатка, можливо, це когось зупинить від злочинних планів, які він виношує в голові і сподівається там заробити величезні гроші. Це карається законом, це злочин. Це від трьох до семи років позбавлення волі. Якщо є кваліфікуючі ознаки, це до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я, ну, якщо маю таке право, розумію, що дехто з наших земляків, з українців це робить не від хорошого життя, намагаючись прокормити дітей, але це карається законом. Не сьогодні, завтра ми, ви попадетесь в наші руки і, на жаль, будете притягнуті до відповідальності, тому що те, що ви розглядаєте як дрібницю, яка, на вашу думку, може там принести вам якесь тимчасове задоволення, насправді це артефакти, які мають значну культурну, історичну цінність. Вони доводять те, що наша нація має древнє коріння, що ми близько двох тисяч років про, про ті періоди, про які ми е, розмовляємо, маючи історичні докази, ми тут існуємо, і багато ворогів приходили на ці землі, і всіх ми їх подолали і подолаємо. Давайте так, от я запропоную вашому пану оператору подивитися на от ті елементарні речі, які я, готуючись до вашого приїзду, доставав з наших шухлядок. Ну і для вас ще ми так трошки пройдемося по шухлядкам. От що у нас є? От перше, що кидається в очі, це сучасна річ. Це європейські неонацисти, ті люди, які далі сповідують культ фашизму, культ Гітлера. Вони замовляють в українських ювелірів, оскільки в Європі таке замовлення зробити неможливо, там е, сувора кримінальна відповідальність за це. Вони замовляють артефакти, які використовувались е, фашистським німецьким керівництвом, особливо е, учасниками е, секретної окультної групи Аненербе, яка діяла у складі нацистської Германії. Такі артефакти. У нас їх шість. Це жезли ритуальні, золото, серебро, в які мають на цих сатанинських зборищах вставляти свої пергаменти і здійснювати якісь, якісь нелюдські ритуали. Наша митниця завдяки скоординованій роботі з представниками як і поштової служби, так і наші співробітники безпосередньо знаходяться на, на пошті, а також співробітники, які спеціалізовано ведуть боротьбу з контрабандою. Цей груз зупинився в Україні. І більше ніхто не буде в Європі прославляти ці злочини, які повторює недофюрер. Із таких цікавих речей, якщо ваш оператор погодиться, ми зараз знайдемо йому спаринг-партнера, це половецька сабля. Ну, це тисячолітні речі, тисяча плюс років. Зверніть увагу, в якому вона ідеальному стані. І от так невеличкий відступ, якщо ви бачите культурну цінність, яка не має ржі і яка, яка, на яку нанесений захисний мазутний шар, смола така, то, тобто це річ, яка чорними археологами була видобута з нашої землі і професійно готувалася до вивезення за кордон. Тобто за допомогою хімічних сполук тисячолітня грязь і ржа вибивається, кам'яні нальоти збиваються, це робиться хімією. Потім наноситься спеціальний шар, який унеможливлює контакт з, з повітрям, для того, щоб воно в подальшому не руйнувалося. І от вам яскравий приклад з історії приведу. От дивіться, це зброя кочевників, які жили завжди поруч з Київським князівством, а це зброя місцевих варягів, місцевих ЧВКшників, представників е, е, войовничої професії охоронців, які забезпечували правопорядок в країні, які охороняли князя.
Роз-, от, розумієте, вона тяжка, це, це речі з землі тисячолітні, вона тяжка, а ця річ надзвичайно легка, і зверніть увагу на її длин-, на, на її розміри. Тобто е, наука і двигатель процесу завжди черпали натхнення із війни. З'явившись на історичній арені з такою якісною зброєю, вони забезпечили собі трьохсотрічне панування на цих територіях. Якщо провести невелику аналогію, це е, гранатомет е, радянського виробництва, а це джавелін, який американський народ нам для боротьби передає. Ви розумієте, що принцип зброї той же, але із-за додаткового інтелектуального навантаження це д-, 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 давало змогу утримувати території та досягати свої цілі. І от для істориків навіть ця наша коротенька розповідь – це тема для дисертації, тема для суперечностей. А уявіть собі, ну, в нашому житті все можливо, що цією зброєю тисячі років назад застосовувалася нашими ворогами. От, наприклад, це наші е, хлопці з Зе Се У, а це якийсь вагнеровський е, москалик. Ну, всякі речі могли відбуватися. Самий головний момент – без дослідження місця, де воно було знайдено, яке оточує, дев'яносто відсотків інформації про це втрачається. То ось чому дуже важливо на державному рівні врегулювати це питання не просто покарання за незаконну цю археологічну діяльність, а врегулювати питання законних цих розкопок, збереження приватних колекцій, потім реєстрів втрачених культурних цінностей, реєстрів збережених, потім прозора процедура ввезення це в Україну. Кожна держава зацікавлена в легальному ввозі в свою країну історичних цінностей. Вони не запитують, де вони взялися, розумієте? Тому що всі зацікавлені, щоб країна була, її музеї, приватні колекції мали такі артефакти, тому що ці речі, вони належать людству. Це загальноєвропейська історія, не можна зробити прив'язку до якогось приватного колекціонера. І якщо тобі вдалося вивезти з України це все, то з європейськими іншими країнами тобі легше розмовляти, вони не задають запитання, де ти взяв. Якщо ти залишаєш ці речі в їх країні, вони це приветствують, привлікають. І ось чому ми маємо робити такі бар'єри, щоб неможливо було це вивезти. Вивозять шаленими темпами, от, ну, новітню історію тридцять років, і все одно українська земля повна цими артефактами. Це спростовує будь-які тези про те, що нас створив Ленін. От більше доводить те, що ми викопали море. Розумієте, коли в них, наприклад, були дерев'яні ложки, які вони щі їли, ми вже могли копати сокирою море. Розумієте, вони навіть в цьому висвітлюють все з голови на ноги.
Це скарб. Так він в наші руки потрапив, він мандрував світом посилкою в такому виді. От бачите, якої якості була зброя, пролежавши більше тисячі років в українській землі, яка земля гостинна в нас, що воно не стліло. Це зброя. І от е, якщо е, я зможу дуже просто вам е, пояснити, яку воно цінність мало в ті, в ті часи. От е, уявіть зараз е, добре спорядженого за стандартами НАТО українського воїна. Це американський автомат, це там ізраїльські, ізраїльська оптика, це е, хороше взуття. І зброя теж мала свою градацію. І з-за того, що часи були інші, і дуже дорогий метал був, дуже ручна праця високо цінилася. Все це коштувало, ну, шалених грошей, і звичайний пересічний громадянин придбати це не міг. Тобто це або видавав князь, на якого ти служиш, ти відслужив, в тебе це забрало, або там ти зробив це в бою, і ти це сильно бережеш. І от уявіть цю ситуацію, що людина потрапила в якусь складну ситуацію, вона була власником такого шаленого арсенала зброї, вона це закопала, пройшло тисяча двісті років, потім це в варварський спосіб було вилучено з землі, упаковано і відправлено туди, там його приведуть в належний вид, повісять в музей, почнуть заробляти. І незрозуміло, які історії почнуть розповідати, де ця зброя воювала. А ця зброя проливала кров ворогів на наших теренах, розумієте? І позбавляючись цих доказів, ми, ми втрачаємо дипломатичну війну, ми втрачаємо інтелектуальну війну, ну, програємо. Наші е, молоді спеціалісти не можуть довести те, е, що в цьому місці відбулася така-та битва, результати цієї битви, і що ми перемогли. Тобто, які вони цілі також переслідують, вони підчищають нашу історію. Для того, щоб майбутні покоління не мали нічого ні в музеях, в музеї вони грабують, все це вивозять, скуповують частних колекціонерів, і коли прийде час кинути карти на стіл і підводити підсумки, що ми можемо довести, що за нами стоїть, яка історія, яка сила. І от на моє особисте переконання, що, шановні депутати, уряд має знайти можливість, їм тяжко зараз в ці часи працювати, ну, знайти можливість врегулювати ці законодавчі відносини, тому що, ну, я не побоюся цього слова, п'ять-десять років, і ми будемо, ми будемо на пустій археологічній вижженій землі стояти. І будемо платити гроші, щоб наші ж артефакти нам привезли, нашим дітям музеям показали.
Це, по великому рахунку, металолом. Оживає він в уявленні людини. Тобто людина, яка не цікавиться своєю історією і не розуміє для цього, для чого воно потрібно, воно, вона буде відноситися для, до цього не більше, ні менше, ніж до шматка железа, а є металу, а є інша категорія людей, яка завдяки своєму там освіті, вподобанням, вона наділяє цю реч якоюсь містичною силою, вона переноситься з цією реччю в ті часи. Діточки уявляють ці козацькі битви, уявляють цих рицарів, розумієте? А і також є зворотня сторона зла, є люди, які це розуміють, і вони теж уявляють, як це було, але в них чорне серце, вони це збирають, щоб сховати від нас, розумієте? І сказати, що коли там какие-то объединенные полка какого-то Бестужева кудись пішли, що українське ополчення виставило в лаптях з дерев'яними топорами, розумієте? А те, що тут надсучасні зразки зброї використовувались, влада приділяла увагу як і обмундіруванню воїна, так і забезпеченню життя. Кожний період це удосконалювалось, були свої арсенали, були свої військові ярмарки, навчання. Ну, тобто це атрибут державності. Ви ж не уявляєте собі державу без кордону, державу без поліцейського, державу без людини, яка могла, застосовуючи силу, навести порядок. У нас є краб, якому двісті п'ятдесят мільйонів років. Вибачайте, доставати його не будемо, тому що вон співробітники, які несуть матеріальну відповідальність, вже труситись починають. Ну це реально реліквії, територія України ж була давнім морем. І динозаврів ми знайти тут не можемо. І от і такі речі, експертиза це встановлює, ну, уявіть, двісті п'ятдесят мільйонів років. Прошу звернути увагу на сокиру вікінгів. Бачите, на неї нанесений захисний шар, вона там десь підбита, підварена, очищена. І от це все їхало в Північну Європу. Не знаю, от журналістика телебачення поруч, вам такі речі не можна говорити, але з, з нами фільм про вікінгів на телеканалі Нетфлікс зіграв і недобрий, недобрий жарт, оскільки попит серед мешканців Північної Європи різко підвищився. Вони придумали, що вони теж мають право на наші території, оскільки їх Ч В К, ну, вікінги тут працювали. І е, Попит створює пропозицію. І от такі чудові речі, які гідні бути розміщеними в Національному музеї, їдуть в приватні колекції людей, які думають, що в нас поработили тисячу років. Я їм теж передаю привіт. Так не було, ви були тут найманці, ви працювали тут за гроші на місцевої влади, київських князів, і будь-якого права на заявляти те, що ви допомогли в створенні нашої державності, ви не маєте. Ну, по-доброму. Всі дивилися «Пірати Карибського моря», так? Ось я вам доповідаю, у нас такий скарб невеличкий є. Це монети, монети, які були вироблені з золота і срібла, які конкістадори повіджимали у місцевого населення Латинської Америки. Майя, інки. Пам'ятаєте всі ці історії, коли вони там переплавляли або слідки везли? А ось це золото, з яким розраховувалося там з матросами, сундуки повні, які були у піратів, і, і все про те, що ми розмовляємо. І це, знаєте, це як е, відкритка з дитинства, як на мене, так, такі речі. І ось, і ось у нас, у нас є воно, от, фіксуємо <laughs> цей факт. Не доїхало воно туди їхало, куди жуліки везли. Потім для ваших телеглядачів буде цікаво, що предметом контрабанди також виступають рідкісні тварини, як живі, так і муляжі, макети. І що прикро, що прикро, прикро, чим рідше тваринка, а особливо якщо такий вид зник, це чорна книга, тим вони дорожче. І три роки тому ми зупинили канал поставки живих пташок до Арабських Еміратів. Їх присипляють наркотиками, зматують, і в чемодані людина везе через аеропорт, ну, на той час працюючий. І арабські шейхи їх скуповують. Ну, тут фашисти. От подивіться, це теж предмет контрабанди культурних цінностей. Фашистські шлеми, от бюстик Гітлера. Ну, нормальна ж людина цим не буде займатися. Потім, бачите, стилізовані этот, чотки під чоловічі зуби з черепами. Ну, така есесовська річ. Виглядає так, як і з більшості артефактів, які ви бачили. Але це сучасна підробка. Тобто ці майстри, маючи в своєму розпорядженні оригінальні речі, роблять копії, потім состарюють хімічними препаратами, потім наносять этот защитный слой. І е, легковажних європейських потребителей, але злим серцем, які йдуть на злочин, скуповуючи українське надбання, наші підприємці обманюють.
Останнім часом полюбили дарувати старовинні подарунки один одному. Бігають, дарують. От уявіть, книжка, наприклад, якій там чотириста-п'ятсот років, є у нас і такі. А якщо з цією книжкою батюшка служив літургію посмертною людині, яка чуть-чуть бубонною чумою боліла, і спори цієї чуми і інших хвороб довгий час можуть зберігатися у цих старовинних книжках, в мощах, які вони один одному дарують. Отак. А ніхто не задумається, що потрібно спецзберігання, що вдома в тебе не має бути таких речей. Як би ти не придумав собі, що ти там родич Цезаря або інші якісь історії, такі речі мають бути в музеї, розумієте? А люди, піддаючись моді, якимось там тік-ток штучкам, починають цим займатися, їздять по селам. Це українські хатні ікони. Бачите, як вони зроблені, фольга примітивна. Ну, це доводить те, що українці хоч і жили бідно, і їх православна віра переслідувалася, але вони воювали за неї. Що тоді розглядалося там двісті-триста років назад, як е, «зділай своїми руками, зроби своїми руками», зараз історична культурна цінність, яка висвітлює життя, ну, цілих регіонів. От подивіться, наскільки стара ікона, що зображення, зображення вже втрачено. Значну категорію становлять от такі речі. На перший погляд здається, що це з барахолки елементарна вещь. Но навіть в радянські часи фарфор, фарселян, ну це елемент культури народної, він був диференційований. Це були побутові речі, були обмежені партії цього товару. І е, існує цілий клас таких європейських, американських, особливо колекціонерів, які збирають порцеляну з часів її створення, там вісімнадцяте століття. І отакі речі їх теж цікавлять. Теж такі, знаєте, дискусійне питання, якщо це належало бабусі, ти вирішив вивезти, але воно старше за п'ятдесят третій рік, вже заборонено вивозити. Але ти по праву це маєш, да, і також ордени твоїх, там, ну, не залишилось від діда нічого, крім орденів. Люди ховають в речі, везуть в посилках. Ну, як на мене, що от такі побутово-соціальні речі в законі мають бути передбачені. Якщо людина має, може підтвердити, що їх родина володіє цим і є якісь підстави виїхати, ну, наприклад, натільні хрестики прадіда казака, знаєте? Ну, я ніколи не підходжу до цього біле або чорне. Є виключення, кожний момент різний, але це все має на законодавчому рівні бути прописано. Ми, як орган виконавчої влади, ми безсилі.
Українські музейники не скажуть, вони сварять нас за такі речі. Як на мене, це найбільш унікальний на даний момент елемент, який незаконну спробу переміщення в Сполучені Штати, який ми зупинили. Це трипільська ваза, якій сім з половиною тисяч років. сім з половиною тисяч років. Вона має унікальний орнамент. Зверніть увагу на те, що на протязі цього часу краска не вицвіла. І я вам більше скажу, ти скажеш мені, що це за цивілізація Трипілля була? От. І також і пересічні українці, я вам доповідаю, культура, яку відкрив Вікентій Хвойка, яка тут сім тисяч років аграрна культура процвітала на території України, Молдавії, Румунії. Десь дві тисячі років вони існували, і вони були настільки розвинені, що їм не потрібна була зброя, тільки на зовнішніх кордонах їхньої імперії. Люди жили духовним життям і винайшли раніше шумерів колесо. Можете загуглити. Знаходять макети глиняні як будинків, так і волів на возах. І це більше на тисячу років. Але розповідають нам, що це було на Близькому Сході, це шумери, там інші нації там продовжують, під, підтримують цей, підхоплюють флаг, доводять, що вони мають відношення. Те, що це скромно розвивалося на території України, що це треба захищати, що це доводити дітям треба, що я не укр, який викопав яму якусь, а що сім з половиною тисячі років е, жили мої прапрапрародичі, і я несу їх знання, я несу їх душу. І ну, це серйозні речі, це державна інформаційна політика. Ми, ми тільки зупиняємо, а вся надія на вас. Я хочу вас запевнити, процитувати Карлсона: «Спокойствие, тільки спокойствие». Ми розібралися, як це працює, навіщо це відбувається. І ми маємо сили дати гідну відсіч цьому елементу гібридної війни. Офіційно звертаюся до всіх тих, хто намагається. Ми прослідкуємо, щоб ви опинилися на лаві підсудних. Київська митниця буде робити все залежне навіть з такими, з таким обладнанням, з такою нормативною базою, для того, щоб надбання українського народу залишалося на теренах України. Всіх ентузіастів, всіх е- істориків молодих ми запрошуємо офіційно на Київську митницю. Нам потрібна ваша допомога. Давайте сідати, писати зміни в законодавство, давайте піднімати е- шум в соціальних, е- соціальних мережах. Проблема є. Проблема колосальна. Ми втрачаємо свою культурну спадщину, ми втрачаємо надбання наших пращурів, і їм не подобається з тому світу, що ми так відносимося до того, що вони здобували, зберігали, тим, про що вони пишалися. А просто за якісь тридцять серебряників ми це все розпродаємо.